Пролунав дзвінок, починається урок. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати задачі, а також повторимо порядок дій у виразах на декілька арифметичних дій різного ступеня. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. Знайди одну шосту від дванадцяти. Дійсно, це буде два, адже дванадцять поділити на шість дорівнює два. Знайди ціле, якщо одна друга дорівнює десяти. Правильно, ціле число буде дорівнювати двадцять, адже десять помножити на два дорівнює двадцять. Які ознаки подільності мають числа? Правильно, ці числа діляться на два. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка десята, завдання номер два. Перевір, чи правильно учні відповіли на запитання. Садівник зібрав два ящики мандаринів по десять кілограмів у кожному ящику і чотири ящики хурми. Скільки кілограмів хурми було в одному ящику, якщо всієї хурми було на шістнадцять кілограмів менше, ніж мандаринів? І друге запитання. Скільки кілограмів хурми було в одному ящику, якщо всієї хурми було в п'ять разів менше, ніж мандаринів? Ми розуміємо, щоб перевірити правильність виконання роботи учнів, нам потрібно самостійно розв'язати ці задачі. Адже ця задача має два запитання. Давайте до задачі поставимо перше запитання і досліджуємо цю задачу. Нам потрібно задачу записати коротко у вигляді таблиці, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Правильно, маса одного ящика, кількість ящиків і загальна маса. Нам відомо, що садівник зібрав два ящики мандаринів по десять кілограмів кожному і ще чотири ящики хурми. Що є шукане число? Скільки кілограмів хурми було в одному ящику? Це є шукане число. Якими числовими даними потрібно доповнити задачу?
Дійсно, якщо всієї хурми було на шістнадцять кілограмів менше, ніж мандаринів. Загальна маса хурми невідома, але ми знаємо, що на шістнадцять кілограмів менше, ніж мандаринів. Ми розуміємо, що це складена задача складається з трьох простих задач, і в першій дії ми будемо знаходити загальну масу мандаринів. Тобто, скільки всього кілограмів мандаринів зібрав садівник. І застосуємо арифметичну дію. Правильне множення. Нам потрібно десять помножити на два. Знаємо загальну величину мандаринів. І знаємо, що хурми садівник зібрав на шістнадцять кілограмів менше. Це друга проста задача на зменшення числа на кілька одиниць. На менше вказує на те, що ми застосуємо арифметичну дію віднімання. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Ми знайдемо масу одного ящика з хурмою і застосуємо арифметичну дію ділення. Правильно. Якщо тобі все зрозуміло, запиши короткий запис та розв'язання в зошит самостійно. А кому потрібна допомога, працюємо разом. Міркуємо, рахуємо та записуємо в зошит. І так, в першій дії ми будемо знаходити загальну масу мандарин. І нам потрібно десять помножити на два, це двадцять кілограмів. Це стільки мандаринів зібрав садівник. У другій дії ми знайдемо загальну масу хурми. Якщо відомо, що хурми садівник зібрав на шістнадцять кілограмів менше. Нам потрібно, правильно, двадцять відняти шістнадцять. Це дорівнює чотири кілограми. Це хурми зібрав садівник. Знаємо, скільки хурми зібрав садівник, знаємо кількість ящиків. Ми можемо знайти, скільки, скільки кілограмів хурми було в одному ящику. І нам потрібно в третій дії чотири поділити на чотири дорівнює один кілограм. Це маса одного ящика з хурмою. Записуємо відповідь. В одному ящику один кілограм хурми. Тисни відео на паузу і запиши собі в зошит короткий запис та розв'язання задачі.
Поставимо друге запитання до цієї задачі. Скільки кілограмів хурми було в одному ящику, якщо всієї хурми було у п'ять разів менше, ніж мандаринів? У цій задачі шукане число, скільки кілограмів хурми в одному ящику. Якими числовими даними потрібно доповнити короткий запис? Правильно, нам відомо, що всієї хурми було у п'ять разів менше, ніж мандаринів. Аналізуємо задачу. Ми розуміємо, що це складена задача складається з трьох простих задач. В першій задачі шукане число загальна маса мандаринів. І ми застосуємо арифметичну дію множення, і нам потрібно правильно десять помножити на два. В другій дії шукане число загальна маса хурми. І це є друга проста задача на зменшення числа у кілька разів. І ми з вами застосуємо арифметичну дію ділення. І третя проста задача. Шукане число в цій задачі, скільки кілограмів хурми було в одному ящику. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Тисни відео на паузу, запиши короткий запис та розв'язання цієї задачі самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Я другу задачу розв'язала виразом. Добуток чисел десять і два поділити на п'ять і поділити на чотири і дорівнює один кілограм. У першій дії я знаходила загальну масу мандарин, тобто скільки всього кілограмів мандаринів зібрав садівник. Треба десять помножити на два дорівнює двадцять. У другій дії я знаходила, скільки хурми зібрав садівник, і потрібно двадцять поділити на п'ять, дорівнює чотири. А в третій дії потрібно чотири поділити на чотири, я давала відповідь на питання задачі. Скільки кілограмів хурми в одному ящику? В одному ящику один кілограм хурми. Перевіряємо роботу учнів. Дійсно, діти правильно відповіли на запитання. А що спільного мають ці задачі?
Перша та третя дії однакові. В другій ж дії, в першій задачі, діти знаходили загальну масу хурми в чотирьох ящиках арифметичною дією віднімання. А в другій задачі, в другій дії, діти знаходили загальну масу хурми в чотирьох ящиках арифметичною дією ділення. Учні склали обернені задачі. Шукане число в цих задачах змінилося. Обидві задачі мають запитання, скільки садівник зібрав ящиків з хурмою. Тобто в першій оберненій задачі ми будемо шукати кількість ящиків, і в другій оберненій задачі ми також будемо шукати кількість ящиків. Як зміна шуканого вплине на розв'язання? Чи зміниться перша дія? Дійсно, перша дія в задачах не зміниться. В першій оберненій задачі ми будемо знаходити загальну масу мандаринів в двох ящиках. І для цього нам потрібно десять помножити на два. В другій оберненій задачі ми так само будемо знаходити загальну масу мандаринів. В другій дії друга дія так само не зміниться. В другій дії ми будемо знаходити загальну масу хурми, якщо відомо, що садівник зібрав на шістнадцять кілограмів менше. І застосуємо арифметичну дію віднімання. В другій оберненій задачі ми будемо знаходити загальну масу хурми і застосуємо арифметичну дію, правильно, ділення, адже нам відомо, що садівник зібрав у п'ять разів менше. А чи зміниться третя дія? Дійсно, третя дія зміниться, адже ми будемо шукати кількість ящиків. Тисни відео на паузу і розв'яжи ці обернені задачі самостійно. І так, перевіряємо вашу роботу. Перша обернена задача. Скільки ящиків з хурмою зібрав садівник, якщо всієї хурми було на шістнадцять кілограмів менше, ніж мандаринів? У першій дії ми знаходили загальну масу мандаринів в двох ящиках, тобто скільки зібрав мандарин садівник.
У другій дії ми знаходили, скільки зібрав хурми садівник, і нам потрібно двадцять відняти шістнадцять. І в третій дії ми давали відповідь на питання задачі, і нам потрібно чотири поділити на один дорівнює чотири ящики з хурмою. Відповідь – чотири ящики хурми. Перевіряємо другу обернену задачу. В першій дії ми знаходимо, скільки кілограмів мандаринів зібрав садівник. В другій дії ми знаходимо, скільки кілограмів хурми зібрав садівник. В третій дії ми даємо відповідь на питання задачі. Я задачу розв'язала виразом. Зверніть увагу, в першій дії я знайшла, скільки всього мандаринів. Це є двадцять. В другій дії я знайшла, скільки садівник зібрав хурми. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. І в третій дії я даю відповідь на питання задачі, скільки ящиків з хурмою, і потрібно чотири поділити на один дорівнює чотири ящики. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер три. Знайди значення виразів. Сьогодні на уроці ми повинні повторити з вами порядок виконання дій у виразах на кілька арифметичних дій різного ступеня. Перший вираз записуємо в зошит. вісімдесят один поділити на дев'ять, додати двадцять вісім, поділити на чотири і додати шістдесят три, поділити на дев'ять. Ми знаємо з вами, що додавання і віднімання – це дії першого ступеня, а множення та ділення – це дії вищого порядку, тобто другого ступеня. Тому у виразах, що містять дії різного ступеня, спочатку виконуємо дії. Правильно, дії другого ступеня, множення та ділення, а потім вже додавання та віднімання. І так обчислюємо вираз. Нам спочатку потрібно, правильно, вісімдесят один треба поділити на дев'ять, це буде дев'ять, а двадцять вісім поділити на чотири.
Правильно, дорівнює сім, а шістдесят три поділити на дев'ять також дорівнює сім. Тепер ми виконуємо дії першого ступеня. Нам потрібно отримані результати додати дев'ять додати сім – шістнадцять, а шістнадцять додати сім – двадцять три. Записуємо наступний вираз верхнього рядка. Зверніть увагу. п'ятнадцять додати сім помножити на різницю чисел тридцять два і двадцять шість. Зверніть увагу, наступний вираз має дужки. Першу дію ми виконуємо в дужках. тридцять два відняти двадцять шість. Правильно, дорівнює шість. сім нам потрібно помножити на шість. Це дорівнює сорок два. А п'ятнадцять додати сорок два дорівнює п'ятдесят сім. вісім помножити на різницю чисел одинадцять і шість і додати тридцять вісім. Знову такий вираз має дужки, тому перша дія в дужках одинадцять відняти шість. Правильно, дорівнює п'ять. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, а сорок додати тридцять вісім дійсно дорівнює сімдесят вісім. Тисни відео на паузу і обчисли нижній рядок виразів самостійно. Запиши їх в другий стовпчик. Підсумок уроку. Розгляньте піраміду знань і оцініть свою роботу на уроці. Побудуйте відповідне висловлювання. Урок завершено. Успіхів тобі в навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, лайки та побажання.